Рівно рік тому, тридцятого вересня, ми зареєстрували наш музей як установу комунальну. До музею в цих стінах спочатку тут жили, жила родина Орловських, жили аристократи, вони жили тут близько, близько ста п'ятдесяти років, а вже з приходом сюди радянської влади тут відкрили медичну, медичну установу. І так от з одної медичної установи до іншої передавався в спадок цей палац. Музей новий, установа нова, тобто нічого не налагоджено взагалі. І ми налагодили все. Ми доносимо до людей е, істину про те, що відповідальність за ці пам'ятки лежить не тільки на державі, а на суспільстві безпосередньо. І сама основна наша така зайнятість цього року була – це все-таки залучати людей до розчистки парку, доносити до них, наскільки це важливо, берегти самим свої природні пам'ятки і свої архітектурні пам'ятки, нести за них відповідальність. Тому ми не припиняли волонтерських толок, ми відкривали виставки, ми здобували міжнародний досвід, ми часто їздили за кордон, ми багато спілкувалися з родиною Орловських. І ось сьогодні ми проводимо науково-краєзнавчу конференцію для музею, який пропрацював лише рік. Це дуже серйозна планка. У нас була підозра про те, що ця клумба, <laughs> це не просто клумба, тому що така клумба, в якому вигляді вона була, вона не відповідає концепції, концепції палацово-паркового комплексу. І як тільки ми, ну, на елементарному рівні ми її дослідили, ми побачили, що все-таки це чаша фан- басейну, як ми й підозрювали. Тому ми швиденько її розчистили. Ми бачимо, що тут є такі результати ремонту десь в радянські часи або вже навіть в часи незалежності. І ми використали це в оптимальному обсязі. Ми, значить, поремонтували чашу, запустили водичку, поселили сюди кольорових риб.